Кажуть, що рак – це найемоційніший, найвразливіший знак зодіаку, що він слабкий, чутливий, надто ніжний для цього жорсткого світу. Але правда зовсім інша. Справжня сила саме в раку. І зараз ти зрозумієш, чому. Рак відчуває глибше за всіх. Але замість того, щоб тікати від емоцій, він проживає їх до кінця. Це не слабкість, це витримка. Бо сильний той, хто не ховається за масками. Сильний той, хто не боїться любити, втрачати і знову відкриватися. Рак не нападає першим, але якщо ти зачепиш тих, кого він любить, він буде стояти до останнього. Його любов як броня, його дім як фортеця. І якщо ти поруч із раком, ти в найбезпечнішому місці у світі. Рак не імпульсивний, він спостерігає, він відчуває навіть коли ти мовчиш. Його інтуїція майже містична. Він не грає в ігри, він бачить людей наскрізь. Рак може довго терпіти, довго мовчати. Але одного дня він просто піде. Без істерик, без крику, бо справжня сила не в словах, а в рішенні зберегти себе. Рак не завжди лідер, але саме він усе тримає. Він бачить, хто з ким, хто кому бреше, хто кого не терпить. І якщо треба, керує всім непомітно. М'яко, без тиску, але так, як йому потрібно. Раки не женуться за увагою, але чомусь саме на них всі дивляться. Їх не можна пояснити, їх хочеться зрозуміти. Їхній магнетизм – це поєднання глибини, болю і сили. І саме це робить їх особливими. Рак – це глибина, це тиша, в якій народжується справжня сила, це любов, яка лікує, це серце, яке може тримати цілий світ і не впасти. Не недооцінюй рака, він тихий, але найсильніший.
Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк і підпишіться на канал. Це допомагає мені створювати більше глибокого і щирого контенту для вас.